No. Нормально. Ти що, фосфором я після що в мене екран засвітився?
Да. Да. Е.
Так, добре. Коротше, тут такий лор. Е, наш overseer, наглядач, нас готував наш е, цей vault, щоб випустити нас за двадцять п'ять років. І от оце ми, він випустив нас, і от.
А, ми, ми раніше за всі.
Да. Ні, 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 не раніше. Ми пізніше всіх, може попустити цей. А я, а я теж можу.
У мене якась... У мене на секунду така музика була, як в цьому, як ем, у Володарі Персня, там, де вони не Йоркшир, як тудун, тин тидин, тир-тин, тин, тин тидин. Так, я квести можу обрати, окей. I'm picking up radio transmission from Overseer. I should turn...
Щось пінгує трохи. <laughs> Ну, типа, пінг нормальний, але в мене буває час часу стріляє з дробовика. Там раз на десять шотів у мене звук відстає від дробовика. Цікаво. <clears throat> Цікаво.
А що тут ще за лор?
Е, все, ми просто йдемо. А, ми маємо шукати Nuclear Silos. Три nuclear реактори. Подивіться, чи вони працюють. І все весь лор поки. А в тебе о, отут текстура, оце от, оце, типа, це, оце, оце, типа, в тебе комод?
Що? Да, комод тут, а що?
А чому пише це duffel bag, <laughs> якщо це комод?
Да, те ж саме. Може він... А, Максим, бо ось тут якби duffel bag лежить.
А, імба.
Material box.
Е, жесть. <laughs>
Гра шістнадцятого року, блядь. Bee Swarm.
Oh no. Дробовиком його! Америка! Fuck yeah!
Його можна залутати? Да. Honey. Honey, honey, honey.
А! Йобаний рот, Америка! Де, це так по-американськи хуярити по вулику? Ой, єбать! Більш, більше шансів оглушити, типу...
Ля. Не пісє. Не пісє. Живий.
Well, this is gonna make for a great story.
Непись.
<laughs> Well, I'm glad to see you haven't been crushed by any fallen vault doors.
Живий непись, каж? Ой, безсмертний.
How's it going? Hey, you're that vault dweller.
Да, да.
I hear you mention Foundation.
Welcome back.
Are you from here? Foundation?
My job is to scavenge
Foundation це ж
Вистрілю.
Appalachia and trade with
інститут?
Пізду вистрілю разочок їй.
caravans for anything Foundation may require.
Foundation це інститут?
Whether it be new sensor modules, well, it was good to see you again.
Ні. Це безсмертний непись, мені не цікаво.
Там було, було смерть.
<laughs> Це даже не дитина, це даже не дитина, бля.
Anything else?
<laughs> Щоб її безсмертною робити. Що тут сталося?
Алло, Слав'я.
<laughs>
Алло, алло, алло. No, no. Є. Ну хоч, блядь, вже краще Лолу.
Да. Ну, в цьому плані, щоб будь-що краще було, об'єктивно скажем. Що ми будемо, типа, рей- рейдерами, типа, чи як?
You have unopened perk. Set quantity. Що, блядь, це? Блядь, Максим, я щось нажав, і в мене перк-карти відкрились, блядь. Dead is watching the corner. Та, блядь, там анекдот був, я не прочитав, ну, сука.
Ой, блядь.
Да.
Make important story choices that have large consequences. Ого. Progressive is saved less frequently when in solo interior. Be sure. Continue.
Так, і що?
Ну, я нажав continue, гружусь. Не зможу.
О, Helping Leader. Нарешті.
Так.
Заспавнити.
Так. <laughs> Її можна вбити.
Ні, не можна її вбити.
Glad you're here. I
Це
N P C.
almost.
сто процентів.
Так.
It's just so good to see you.
Так. Я тут.
Так.
Let's talk downstairs. Cozy as this place is, there's someone I'd like you to meet.
Ніхуя себе, бабуля.
А, а ти пілотиш?
<laughs> Вниз, вниз. Пиздец. Кар...
Вау.
Карась.
Let me introduce you to Davenport.
Да, тяжко. О, scrap items якраз можна.
He's been helping me. It's good to see you.
Так, діалог пішов.
But we need to focus on the inoculation.
Під'єднайся. І є... Тут, Максим, взагалі-то, тут е, дуже важливі consequences будуть.
Is it done?
Так, ні, ні, це Reddit. Only the party players, party leader gets select dialogue options, so naturally quest progress for the party leader. If the quest progress for everyone in group. Uh, ага. Боже, блядь, який крінж. Да. Ну, це, ну, типа, там не треба говорити, походу, вони тут не сінкануть квест.
Ого! Бля, ну Weapon Craft це цікаво, як, як в Fallout четвертому.
Боже, так хоч когось тут можна з дробовика пристрілити, типу. Ну, типа, на поки дали просто дві жінки <laughs> забити. Супермутант. Да. На нахуй. На нахуй. По ногам ему, нахуй, по коленям. <laughs> Добре.
А, а він по комусь їбашив тут. Їбать нього.
У нього тризна- тризначний level, думаю, треба піти від нього.
А.
Хорошому.
You get tired of knocking before I can't take the sound of it anymore?
Що? Що він хоче?
Біжим!
Emerge victorious!
Здвиг.
Біжи нахуй! <laughs> Поки не передумав.
Study доктор Research, блядь. Можна весь інвентар забити айтемами. Да просто <laughs> без weapon.
Чувак, він на якомусь джетпаці літає, каже, зйобувати.
Типа інопланетянин. Ох, ебать!
Галяв. Хуярим його.
О!
Ой. Давай, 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 насипай йому.
А куди йому бити хоч, блядь?
Давай, давай, ну. Просто куда-небудь уже. Давай, все даємо. Добре. Нормально.
Забаранили.
Кеп. Тік.
Study Raider, Sticky Tar, Waste Attack, Якось немає, от у Варкрафті, типу, ти перші локації, коли заходиш, там тебе одразу, ну там класика кабанчиків заїбашити, е, і типу тебе одразу закидують якийсь епік, поняв? От, е, це класика ММО, ти якийсь лох, і тебе потім квест є такий, злітай туди, і ти бачиш такий, єбать, Штормград, там тіпи літають, нахуй, мільярдні уровні, нахуй, шмотки, і потім тобі ти потрібно назад, поняв?
Mm.
Ти такий, ну, тебе трошки воно так хук, поняв, є в сюжеті.
Ну да, да.
Ось, і ти потім такий, єбать.
Чесно, я би краще Warcraft поіграв би, ніж оце піздець.
<laughs>
Я не розумію, як, як ця гра виглядає гірше, ніж той самий Fallout чотири, вона грузить довше, типу, це реально загадка. Що, ми не спадаємо?
Блять!
А, ти вже, ти вже полетів. <laughs>
Падає! О, нахуй! Коммунистические банки.
Тут це, напевно, поки є все <laughs> з цим.